А тепер питання, а чим можливо це покрити і правильно провести реструктуризацію цієї заборгованості? Покажіть слайд 8, будь ласка. На слайді 8 ви побачите, що Національний банк видав тим проблемним банкам, яким заборгували ці люди, видав державні гроші в кредит для того, щоб вони розрахувалися з людьми по депозитам. Вони не розрахувалися з людьми по депозитам. Люди сьогодні стоять на інших майданах і не отримають своїх депозитів з банків. Але подивіться на цифру: 107 мільярдів 247 мільйонів. Це точна бухгалтерська цифра, яка є в Національному банку на 1.06.15 року. Це мертва заборгованість всіх оцих банків, які перераховані перед Національним банком, які ніколи не будуть погашені, розумієте? А із цієї суми 46 мільярдів гривень, які вже самим банком визнані неліквідними, Національним банком. Що це означає? Що перед цими банками є заборгованість людей в валюті, а ці банки заборгували Національному банку суму, яка значно перевищує те, що заборгували люди. Тобто це практично реструктуризація взаємної заборгованості, яка не потребує жодної копійки грошей. Розумієте? І що вони сьогодні роблять? Що вони сьогодні роблять? Вони закривають очі, заплющують очі на оцей борг приватних банків перед державою, роблять вигляд, що цього боргу не існує, вони його пролонговують кожний місяць або кожні 3 місяці. І насправді держава вже за це заплатила. А в той же час з людей беруть останні копійки, а з них вже взяти нема чого. Тому запам'ятайте цю цифру: 107 мільярдів 247 мільйонів.